Більше того, свого часу Україна, коли ставала на шлях демократичного транзиту, вона обрала для виборів принцип вільного мандату. Це означає, що після виборів народний депутат в жодний спосіб, жодним чином не відповідає нічим перед виборцями. Він нікого не представляє, окрім сам себе. І допоки ми не повернемося до принципу імперативного мандату, коли виборці можуть впливати на свого представника, а сенс представницької демократії в тому, щоб одна людина представляла громаду. Наразі жоден народний депутат в нас не представляє жодну громаду. Він представляє сам себе.
Юрій, ми транзитом проїхали демократію?
Да.
Дякую.
Ми до, ми до неї ніколи не йшли. От ось у чому проблема. Тобто в нас, да,
Ми так десь повз неї кудись.